Всім привіт! Сьогодні у нас десяте липня дві тисячі двадцять третій рік. Починає достигати сорт аличі Золото скіфів. Дуже класний цього року, як не дивно, були і заморозки, і все. А алича, як куряче яйце, вже трошки, ось бачите, починає сипатися. Я завтикав, щось забув за неї, а це тільки що прийшов, бачу, ось тут попадало, тут чуть посипалося. Ну, я вже, напевно, додому приїду, бо зараз обірву і вдома вже зважу. Цього року вона досить таки крупна, напевно, грам п'ятдесят-шістдесят. Це при тому, що були заморозки. О, знов впала. Обробок цього року майже не робив, бо врожаю дуже мало. Але конкретно цей сорт показав досить непогано. От бачимо, чуть було підмерзання. О, там чуть-чуть є в нас плодожерка залізла. Ну, обробок взагалі не було. О, це результати підмерзання, на жаль. Але сама вона така крупна. Ну і я дуже здивований. Та ну. І на цю пору, мені здається, мені здається, це буде шик. І так, продовжимо зйомки. Ось наша Золото скіфів. Стояти. Хм-хм. Ну, я скажу, з таким розміром на таку пору можна працювати. Причому е, сверхрання цього року вона якраз тільки перші почали достигати. Тобто вона ще чуть-чуть зеленіша, ніж Золото скіфів. Так що Золото скіфів цього року получилася найперша. Сверхрання вона і кисліша, і дрібніша набагато. А Золото скіфів взагалі шикарно. Це при тому, що я не дуже з нею працював. Якби ще з нею попрацювати гарно, дати амінокислоти, фітогормони, ен пе ка, полів, теж з ен пе ка під корінь дати, я думаю, там набагато кращий може бути результат. Кісточка відділяється, ну, не зовсім відділяється, але відділяється, якби проблем немає. От зараз я покажу. Так, тут не зовсім хороші умови для зйомок, ну, надіюсь, видно. От зараз покажу.
Ну, тобто, чуть-чуть тримається, але не ідеально. Не ідеально відділяється, але може бути. Скажімо так, проблем я не бачу. М'якоть всередині приблизно як в Точесан. Чуть-чуть шкірочка кислить. Оце єдиний якби такий нюанс. Чуть-чуть кислить шкірочка. М'якоть дуже смачна. Поки, поки її не розкушуєте, вона транспортабельна. Як тільки розкушуєте, от дуже плотна шкірочка. Тільки розкушуєте всередині, прямо от бачите, дивіться, скільки соку. О, вона дуже, дуже соковита всередині, але шкірочка плотна. Тобто возити її. Саме головне, щоб вона дуже сильно не стукнулася, бо туди появляються такі чуть-чуть плямки. Ось, отакий нюанс. А так, в цілому, ну, я задоволений. Я задоволений цим сортом. Трошки його нарвав. Завтра завеземо на ринок, побачу, як, як будуть брати. Ну, з таким розміром це можна щось. До речі, десертна рання, вона десь днів через п'ять, через сім підійде. І вона трошки схильна до захворювання клястероспоріозу. Там я бачу, деякі плодики вже пошкоджені клястером. От, повитікав сік. А золото скіфів абсолютно, абсолютно кажу. Там пару штук, що залізла плодожерка. Ну я взагалі, по суті, до, ну, від шкідників не давав, бо там не було сенсу. Там пару гілочок, по суті, пару сортів, що були з урожаєм, всі інші, ну так собі там. По пару штук. Не, не дуже було сенс хімічити. О, тому з весни один разочок дав і все, і спокій. О, так що місцями там пару штук проскочило. Якби, треба було ще раз дати, якби, якби був нормальний врожай. А так, я задоволений цим сортом. Сорт дуже-дуже класний.